Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний та запашний домашній хліб. Рецепт його дуже простий та легкий у приготуванні. Отож, розпочинаємо. В миску вливаємо 300 мл теплої води. Сюди ж додаємо 1 столову ложку цукру, 1 чайну ложку солі та перемішуємо. Вливаємо олію 4 столові ложки та 20 грам пресованих дріжджів. Перемішуємо. Сюди ж одразу додаємо просіяне борошно 550 грам. У кожного може бути трішки різна вага, все залежить від сорту борошна. У мене вищий гатунок. Додаємо борошно та вимішуємо тісто. Спочатку можна ложкою, коли буде незручно, руками. Перед тим, як вимішувати на твердій поверхні, посипте її трішечки борошном, щоб тісто не прилипало. І вимішуємо приблизно 10 хвилин. Тісто м'ягеньке, еластичне, воно не липне до рук. Якщо у вас тісто прилипає до рук, то додайте ще трішки муки, але не багато. Тісто готове, переложуємо його в мисочку та накриваємо рушничком приблизно на 1-1,5 години, нехай воно піднімається. Все залежить від кімнатної температури. Якщо в кімнаті тепленько, тісто підніметься швидше. Минуло 1,5 години. Як бачимо, тісто збільшилося у своєму об'ємі. Забираємо його на тверду поверхню і вимішуємо 10-15 хвилин.
Коли будете вимішувати, руки можете трішечки змастити олією. Бачите, тісто м'ягеньке, воно не липне до рук. Ось, і поверхню я нічим не присипала. Вимішуємо і формуємо круглу паляничку. Деко змащуємо олією або виложуємо, як я, на тефлоновий багаторазовий лист. Зверху присипаємо трішки борошном та робимо невеличкий розріз ножем. Так тісто буде краще випікатися. Накриваємо рушничком і залишаємо ще приблизно на 30-40 хвилин. Тісто піднялося. Ставимо його в розігріту духовку до 220 градусів та випікаємо 15 хвилин. Пізніше зменшуємо вогонь та випікаємо 40 хвилин при температурі 180 градусів. Ви ж орієнтуйтесь на свою духовку. Ось і все, друзі, хлібчик спечений. Словами просто не передати, який приємний аромат від нього. Хочеться одразу врізати скибочку хліба і з'їсти його гарячим. Але не можна, потрібно дати час, щоб він трішечки охолов. Тоді вже можна розрізати і куштувати. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, вподобайку, коментуйте. Обов'язково приготуйте такий хлібчик, шкуринка в нього хрумка, дуже смачна. Напишіть свої враження під відео і до нових зустрічей!